Ну, розв'яжемо ще одну задачу по цій темі. Нам треба довести, що ці три точки лежать на одній прямій. Ну, ми знаємо, що на три точки в просторі, да, що ми знаємо про них, що через них можна провести площину до того тільки одну, якщо ці три точки не лежать на одній прямій. Якщо вони лежать на одній прямій, тоді що виходить? Якщо вони лежать на одній прямій? То має виконуватись, одна точка лежить між двома іншими, так? Ми знаємо теж аксіому, що з трьох точок на одній прямій одна тільки одна лежить між двома іншими. І давайте, значить, знайдемо довжини АБ. Що це буде? Знов таки від координати кінця віднімаю початок. Мінус 1, мінус 5, мінус 6, в квадраті 36. Мінус 1, мінус 6. Це буде мінус 7 в квадраті 49. Плюс мінус 4, мінус 7, це буде мінус 11 в квадраті 121. Дорівнює. Рахую. Значить, 121, 36, 49, 16, 10, 206. Корінь з 206. Знайду тепер АБ, Б це знайду. Це буде 11 мінус мінус 1, 12 в квадраті 144. Тобто 13 мінус мінус 1 це 14, 196. Плюс. І 18 плюс 4, 18 плюс 4, скільки? 18 плюс 4. 22. 22 в квадраті, 22 в квадраті, це буде 2, 2, 4, 4, 4, 4, 484. 484 дорівнює. Так, і додаю ці числа. Знов таки в стовпчик 144 плюс 196 плюс 484, 10, 14, 4 плюс 8, 12, 12 плюс 9, 21, 22, 2, 424 виходить. Так, перераховую. 4, 10, 14, 1. Так, 4 плюс 9, 13, плюс 8, 21, 22, тут двійку. 3, 1, 2, 6, 8. 824 виходить. Ну, 824, воно ділиться на 4. Спробую 824 поділити на 4. Це буде 2, 2, 0, 0, тобто заношу 4, 206. Тобто буде 206. Ну, це в стовпчик. Тобто це буде 4 на 206, це буде 2 корня з 206. І знайду АС. Знайду АС.
Це буде 11 мінус 5 6 в квадраті 36, плюс 13 мінус 6 7 в квадраті 49. Также 13 мінус 6 7. 18 мінус 7 11 в квадраті 121. І додаю. А тут те саме ось. Корінь 206. Ну, тобто бачимо, що АБ плюс АС дорівнює БС. Тобто бачимо, що БА плюс АС дорівнює БС. Тобто точка А лежить між точками Б і С. Нам треба було довести, що три точки лежать на одній прямій, і знайти, яка точка лежить між двома іншими. Точка А лежить між точками Б і С. І що цікаво, що точка А лежить де? Рівно посередині. Ну, так вийшло. Що цікаво, так вийшло. Ну, от ми можемо, наприклад, взяти це ще як показати, що точка А лежить посередині. Ми знаємо ж координати середини відрізка. Тобто, от, наприклад, BC беремо. Мінус 1 плюс 11. 10 ділимо на 2 виходить 5. Далі мінус 1 плюс 13, 12, ділимо на 2 виходить 6. І мінус 4 плюс 18 буде 14, ділимо на 2 виходить 7. То точка А лежить посередині між точками Б і С. Тобто не те, що вони лежать на одній прямій, а точка А десь лежить між ними, а вона ще лежить чітко посередині. Цікаво, так? Добре, бажаю успіхів, працюйте.